Guten Morgen! Мы группа Singleton, сейчас собираемся на концерт. У нас тут, как видите, ночь. У нашего барабанщика Виталика сегодня день рождения, так что будем висеть, гулять, пить. Ну, в общем, все круто.
Молоді столичні інді-рокери Singleton вкотре відіграли у Києві безкоштовний концерт. Не так давно Гутен вже розповідав про молоду команду. Якщо пропустили, то от вам коротко про те, чого вже досяг бенд за п'ять років свого існування.
Записали альбом, записали И Пи, сняли клип, отыграли множество концертов, играли в Германии, ротировались на радиостанциях, вот вылезли на телеканал М один, что странно. <laughs> Что, что странно.
Кількість присутніх на концерті довела, що задарма український слухач більш активно долучається до нової та ще не розпіареної музики. Гутен вивідав, яку суму б заплатили слухачі, якби це потрібно було б зробити за концерт ще мало кому відомому бенду.
Гривен сто, без проблем.
Полтос максимум.
сто долларов.
Мы очень любим выступать и заплатили бы сами себе кучу денег, чтобы, чтобы играли и еще и заработали <laughs> свои же деньги.
Одним з цікавих фактів про Singleton наразі є те, що вони вже встигли відіграти акустичний концерт у Франкфурті, а їхня пісня є у німецькому радіопросторі.
К нашему удивлению, они согласились, взяли нашу, нашу песню «Hey Boy», вот еще даже не в альбомном варианте, а в варианте демо-записи, вот, но и качественно им подошло, вот, и мы, там, там был вроде как конкурс, то есть назывался Newcomer, то есть э, молодые группы соревновались, там люди голосовали, и мы прошли несколько туров, вот, то есть соревновались с немецкими группами, и, в принципе, довольно неплохо себя проявили.
Цього тижня для Гутен Морген гурт Гуаш стверджував, що український слухач не готовий до англомовного продукту, тому вони переходять на більш зрозумілі мови. У Singleton своя версія.
В Украине очень тяжело а, заниматься музыкой, и рано или поздно нужен какой-то толчок вперед, и, не знаю, хочется продвигаться дальше, а с русским украинским это невозможно.
Насправді ж не так важливо, якою мовою створюється музичний продукт в Україні. Головне, аби він був якісним та цікавим.